Є зачитувати всі питання? Чи будемо йти по черзі? Давайте розпочнемо з першого. Про виконання програми оздоровлення та літнього відпочинку дітей «Різнобарвне літо» на двадцять другий — двадцять четвертий роки за шість місяців двадцять четвертого року. Хто доповідач у нас по цьому питанню? Будь ласка.
Так, зараз хвилинку, щоб суму мені чітко. Так, шановна комісія, відповідно до програми з десятого нуль шостого двадцять четвертого року протягом чотирнадцяти робочих днів діяли одинадцять пришкільних таборів відпочинку. Було забезпечено відпочинковими послугами чотириста дев'яносто сім здобувачів освіти. Вартість харчування у пришкільних таборах становила п'ятдесят п'ять гривень на день на одного кош-, на одного учня. Всі кошти, звичайно, що спрямовувалися саме на харчування дітей. І орієнтовний обсяг фінансових ресурсів, передбачених для даної програми, е, становив п'ятсот вісімдесят три шістсот шістдесят нуль нуль гривень. За двадцять четвертий рік видатки на реалізацію даної програми склали триста тринадцять дев'ятсот шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Вчора на бюджетній комі-, комісії Алла Петрівна сказала, що трошки щось сума в неї не йде, ми менше використали, будуть уточнення, тобто справками. Е, закладали більшу суму, не використали всю через те, що діток було менше, ніж у минулому році. Це все.
Зрозуміло. Будуть ще які питання по цьому? Ні? Тож голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Якщо хто проти або утримався, то ви кажіть, бо тут повністю кожного у засіданні комісії веду протокол. Тобто кожного записуємо, хто так, хто проти. Не по кількості голосів.
Господи, коліна вже болять, вже сил немає.
Так. Наступне питання. Про внесення змін до програми «Шкільний автобус» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Е, Це ми затверджуємо на сесії, як завжди, паспорта маршрутів підвозу наших дітей. У кожному паспорті вказаний час, в кожному паспорті вказана карта, вказаний відповідальний водій, який буде здійснювати підвіз дітей. Хочу зауважити на тому, що зараз на даному етапі у нас дванадцять автобусів, дев'ятнадцять маршрутів.
Маршрути складні, і маршрути, можливо, навіть будуть раніше, ніж у минулому році, так як всі звикли, що все добре, об десь сім п'ятдесят забирав автобус. Зараз є маршрути, які автобус, ну, в принципі, це було і в минулому році, забирає діток о сьомій тридцять. Зараз ми утасовуємо, це не по всіх закладах освіти, і це буде лише поки що тимчасово на два місяці через те, що вчора буквально нам підняли субвенцію фінансове управління, тобто ми десь жовтень-листопад отримуємо ще один автобус, де трошечки ми розгрузимо наші маршрути. Плюс той автобус на вісім місць, який ми зараз отримали на міську раду, міська рада реєструє, потім передає нам, ми перереєстровуємо, тобто в нас у запасі буде ще два, в принципі, автобуса, де ми трошечки час потім здвинемо. Також ви знаєте, що в нас зараз реформування освіти дуже серйозно, і в нас вже три заклади освіти десятий клас поїдуть у Менську гімназію. Це в нас Макошинський заклад, це у нас Киселівський заклад, це у нас Покровський заклад. Тому зараз ми, в принципі, поки що час регулюємо, може трошечки буде пізніше. Але ще хочу зауважити, що ми, ну, згідно цього, що в нас дванадцять автобусів, дев'ятнадцять маршрутів, у нас ще кожного тижня ер те це ка забирає автобус для підвізу, підвозу військовозобов'язаних. <clears throat> У нас була зустріч з міністром у четвер, минулий четвер, де були озвучені ці дані питання. Можливо, вони будуть розглянуті більш детально на Кабміні, але міністр вперше почув, що, вірніше, вперше Чернігівська область звернулася з таким питанням, що у них вилучають автобуси. Тобто по всій Україні, напевно, цього не відбувається, може відбувається, просто мовчать. Ми ж, в свою чергу, Менська громада не мовчала, розказала всі проблеми. Можливо, десь щось урегулюється з нового року. Намагаємося, стараємося, можливо, будуть зміни, але маршрути сам по собі він не зміниться, лише, можливо, час.
Зрозуміло. Є що запитання? Голосуємо. Так, хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про виконання програми вшанування громадян Менської міської територіальної громади почесними відзнаками Менської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Повім, у двадцять четвертому році за півроку у нас було одинадцять розпоряджень, якими відзначено сімдесят вісім, сімдесят вісім наших мешканців, саме почесними грамотами. Також з бюджету громади виплачено грошову винагороду цим людям у розмірі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, це на всіх, і сорок вісім копійок. Крім того, на заходи програми також куплялися квіти, бланки для грамот, подяк, рамки. На це було витрачено сорок одна тисяча чотириста сімдесят гривень. Крім того, є подяки сімдесят вісім мешканців. При плані ми очікували, що буде близько шістсот одиниць. Тут, по, по суті, ми витрачали кошти тільки на рамки і самі бланки.
Зрозуміло. Ще в когось запитання є?
Все зрозуміло, дякую.
Все. Наступне питання. Голосуємо. А, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Про внесення змін до програми соціальної підтримки жителів Менської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки в новій редакції.
Секунду, це я.
Будь ласка. Ну,
Я не бачу проекту рішення. Значить, відповідно до пропозиції голови, секретаря та інших членів нашої громади пропоную внести зміни до програми соціальної підтримки жителів нашої громади, а саме, змінивши в пункті один розділу сім заходи та фінансове забезпечення програми викласти в наступній редакції.
ну,
Що саме ми змінюємо? Надання грошової допомоги громадянам, які потребують довготривалого, високовартісного лікування, проведення медичних операцій та лікувальної реабілітації після поранень, контузій, каліцтв, захворювань, саме отриманих внаслідок бойових дій. Раніше була сума десять тисяч. Якщо навіть ми максимум на комісії погоджували максимальну суму, то військовослужбовець отримував із П Д Ф О ну, там дев'ять вісімсот, дев'ять шістсот, не пам'ятаю точної суми. Тому вирішили збільшити до п'ятнадцяти тисяч, з десяти до п'ятнадцяти тисяч. І наступний пункт в цьому ж розділі. Жителів громади, які опинились в складних життєвих обставинах, потребують довготривалого, високовартісного лікування, проведення медичних операцій до десяти тисяч. Раніше було п'ять тисяч, людина отримувала на руки чотири з копійками, а тепер вирішили надати їм до десяти тисяч, оскільки ціни в аптеках дорогі, лікування дороге, і іноді ці чотири з половиною тисячі, п'ять, які ми можемо надати відповідно до програми, це зовсім копійки. Тому пропоную підтримати саме цей проект рішення. А постраждалі від пожежі так і залишились до п'яти тисяч. Ну, в принципі, то звернень нема, будуть звернень, будемо щось думати. Це така пропозиція. Сама сума загальна в програмі залишилася, вона так і буде, це в межах тієї суми, що в нас є на цей рік. А загальна сума не змінюється до кінця року.
Ну, тому що почали військові звертатися в інших громадах а, і по двадцять, і по тридцять тисяч. Не так багато і звернень, бо раніше ми думали, що буде дуже багато звернень на поранення військових. На сьогоднішній день використано о, трошки більше половини суми за рік, залишаються кошти, і тому вирішили трохи збільшити, щоб ці кошти розкидати до кінця року. п'ятсот гривень дають, якщо він лежить в лікарні у місяць.
Ще в кого є питання? Я думаю, тут. Тоді голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження положення про відділ культури Менської міської ради в новій редакції. Зрозуміло. Дякую. Є кого питання? Ні? Тож голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Наступне питання. Про внесення змін до рішення шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання двадцять першого травня двадцять першого року номер двісті сорок сім. Тут хто доповідач? Так, так, так. Безпосередньо до власності міського житло. Житловий будинок, так. Збирання. Село Покровське, вулиця Молодіжна, будинок сім. Угу.
Це якась трохи комісія не наша должна бути. Це, по-моєму, земельне питання. Так це земельне питання.
Юрій Валерійович, ні, не земельне.
Ні, не земельне, двісті сорок сім.
Так, чотириста двадцять шість. Про внесення змін до рішення шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання тридцять першого травня двадцять першого року номер двісті сорок сім.
Це, це в Покровське, це вносимо зміни в Покровське, там Трансгаза, Укртрансгаза обліковується на балансі їхні приміщення.
Покровське.
Тому, тому оскільки, я не знаю, чому саме на вашу комісію потрапило. А, житловий будинок, можливо, який буде, планується там для якихось соціальних цілей.
Угу.
Безоплатне прийняття. Ні.
Так, є кого питання? Ні? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Немає, одноголосно. Так, наступне, чотириста двадцять сім. Про встановлення розміру плати за навчання в комунальному закладі Менська дитяча мистецька школа Менської міської ради. Ірина Федорівна, ви?
Завжди у серпні місяці до першого вересня ми погоджуємо плату за навчання у музичній школі. Плата зросла. На педагогічній раді вони вирішували, на раді музичній школі вони вирішували дане питання. Зросла незна-, незначно від двадцяти до п'ятдесяти гривень, в залежності від того, який це інструмент. Проводивши аналіз по Чернігівській області взагалі музичної школи, то у нас, ну, самі дешеві тарифи на те плату за навчання у музичній школі. Звичайно, що категорійні, всі, категорійна плата вся залишилася, ви можете бачити її у ем, проєкті рішення, кого ми звільняємо від плати за навчання і кого звільняємо на п'ятдесят відсотків. Наприклад, якщо взяти фортепіано, то зросло на п'ятдесят гривень, якщо взяти скрипку, то на тридцять гривень, ну і так далі. Якщо беремо філії, які займаються у Макошине або Киселівці, то у Макошине фортепіано так і залишилося п'ятдесят гривень, а у Киселівці духові інструменти підвищилися лише на десять гривень.
А це на баян ніхто не ходить, що така дешево?
Що-що?
п'ятдесят гривень баян і домра.
Е, Е, ні, ходять дітей дуже багато у позашкіллі.
Що ціна?
В нас більше тисячі дітей залучені у позашкіллі. По спискових десь двісті двадцять діток лише ходить до музичної школи. Е, діти займаються, діти зайняті у позашкіллі, але пільгові категорії, які е, назначені державою, вони трошечки, ну як, в основному це безкоштовно, тому що категорійних дітей по закону дуже багато, і десь у місяць плата вноситься до двох, до двох тисяч гривень. Це дуже мало, але ж все ж таки це спеціальний фонд, вони за, за ці кошти поновлюють собі інструменти, ремонтують інструменти, ну тобто, що маємо вже.
Є кого запитання? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне. Про самопредставництво відділу освіти Менської міської ради в судах.
Е, так, е, так як у нас юрист увільнений вже більше року, ми знайшли юриста на посаду на час увільнення і для самопредставництва в судах відділу освіти надаємо їй повноваження, так як зараз у нас дуже багато справ судових стосовно і роботи, стосовно взагалі нового законодавства, які зараз вивчає юрист, реформа і так далі. Тому, в принципі, для представництва, щоб не я в судах, ну, представляла відділ освіти, хоча ми вже, я хочу сказати, дві справи виграли в апеляції, тому у нас є <laughs> і гарні новини, але це треба для того, щоб могли представляти. Це також моє питання. В нас трішечки відбувся переїзд на третьому поверсі, і кабінет, який був в оперативному управлінні комунальної установи, передаємо в оперативне управління до відділу освіти, для того, щоб ми могли також відшкодовувати Менській міській раді комунальні послуги. Так, це у зв'язку з тим, що у нас є автобуси, які і на даний час немає гаражу, тобто вони під відкритим небом стоять. І у зв'язку з тим, що ми доотримуємо автобус один і, і, і другий, тобто ми е, просимо ці гаражі, які у нас тут знаходяться у дворі, це перший бокс і четвертий бокс. Е, перший бокс уже по факту там автобус стоїть, бо він із ямою для ремонту, а четвертий бокс, ну, щоб ви розуміли, я розкажу трош, трішки ситуацію. Е, в четвертому боксі зараз на даний час знаходяться документи земельного відділу, е, ну, архів. Е, провівши аналіз за самим гаражем, там є м, також кімната, яка зараз завалена документами районної адміністрації, ще та, яка була тут. Ми за два місяці, просто поки будемо отримувати даний автобус, ми утасуємо питання, земельний відділ перенесемо там, де якщо або заберуть, або ми здамо на макулатуру дані, передивимося документи, і цей автобус вивільниться для Степанівського автобусу, цей бокс.
Ця пропозиція від Крюківської міської ради про отримання фізіологічної сироватки в кількості сто штук, поспілкувавшися із Менською міською лікарнею Разнованом Григорієм Івановичем. Він погодився її отримати безоплатно, оскільки вона треба в роботі йому. Ціна за одиницю сімнадцять тисяч триста вісімдесят шість гривень, але сто штук він, вони нам передають безкоштовно. Тому ми приймаємо це майно і передаємо на Менську міську лікарню для його подальшого використання за призначенням.